Рязанський нафтопереробний завод перервав роботу встановлення первинної переробки нафти після атаки українських безпілотників. За даними галузевих джерел Reuters, установка Ел У чотири було екстрено зупинено у четвер після того, як на ній сталася пожежа внаслідок удару дрону. Потужність установки, як ви вже розумієте, я вам вже колись роз'яснював, в кінці цифра, це означає потужність на рік переробки. чотири мільйони метричних тонн на рік, або ж вісімдесят тисяч барелів на добу, близько чверті загальної потужності заводу. За даними одного з джерел, також було зупинено деякі сусідні установки, включаючи реформінг, установку гідроочищення, вакуумного газолю та каталітичного крекінгу. Рязанський нафтопереробний завод є четвертим за величиною нафтопереробки в Росії. В двадцять четвертому році він переробляв тринадцять і одну мільйон тонн сирої нафти, виробивши два і три мільйони тонн бензину, три з половиною мільйони тонн дизельного палива і, відповідно, чотири кома дві десятих мільйони тонн мазуту. Ви розумієте, що дизпаливо і мазут – це в першу чергу те, що ворог відправляє на фронт. Повторюся, це є четвертий за потужністю нафтопереробний завод Російської Федерації. За джерелами Reuters, як мінімум на три місяці він зупинив свою роботу. Ну, хотілося б, знаєте, друзі, аби вдарили ще по Омському, тому що Омський нафтопереробний завод – це є номер один в Росії. Він переробляє на рік двадцять один мільйон тонн нафти на рік.